А черешня цей рік — це щось. Вона вся злита. Юра попідпирав ветки, геляки попідпирав, тому що вони наскільки всі загружені. Смачна, солодка вже. Теж будемо щось закрию, може, бо скільки не з'їмо. Продавати я ніколи її не продаю, а жалко, щоб не пропала. А у мене тут під черешнею росте хоста. І ще й горішок якийсь виріс. Такі грозді ось висять. Ветки всі злиті черешнями. Соня мені допомагає, да, Сонь? Ти хочеш черешню? Диви, які красиві. Опа, оце ось уже погано. На. Зібрали, Юра нарвав черешень відро, і зараз я буду закривати. Закриваю я зазвичай просто в сиропі. В сироп, ну як, заварюю воду з сахаром, тоді заливаю, стерилізую. І зимою ми дуже любимо такі черешні. Це свої, не куплені. Можна заварити варення, але варення у нас щось не йде. А от таке от ми зараз буду закривати.
Черешня цей год крупніша получилась. Із-за того, що я обрізав верхушку середину. Вирізав і все. І
Да, так що не бійтесь різати дерева. Ну це треба робити, коли ти робив.
коли я робив? Його зимою робив.
<laughs> Ну це його така зима була, що ми...
Да, ну то не це таке.
Взагалі це робиться осінню або ранньою весною.
Якщо у кого велика черешня, то обрізайте середній ствол, таким конкретно обрізайте. Розлогі ветки і до землі, вони всі в черешнях. І черешня крупна, а була мілка. Так що
Да, вік живи, вік учись.
І не...
Те саме з горіхом у нас вийшло. А черешня взагалі великолепна. А то кожа і кості були. А це воно соковита, така хороша, сладка, крупна.
З відра вийшло 10 баночок. Зараз ці баночки треба залити водичкою. Я одну баночку залью, змірюю скільки води, помножу на 10 і закип'ятю, ну, вирахую, скільки літрів води, щоб лишню не гріти і не кип'ятити. Ми зараз вже перейшли в літню кухню. Тут трошки темнувато, бо такі у нас тут умови, але все під рукою, і вода, і газ, і дуже зручно робити консервацію. Отак Юра ще заливає мені. Це вода фільтрована обов'язково, не з крана. З крану у нас вода. Одну банку.
Не з криниці, не зі скважини, не откуда, тільки фільтровано.
Ну, і вона все одно буде кипятитися, ну, все одно, ну, з крана у нас нікудишня вода. І зараз я цю баночку зілью воду, зміряю скільки і помножу на 10. Поставила я каструлі, значить тут 5 літрів води в мене вийшло. На кожну літрову банку черешень пів літри сиропа. І в ітогі вийшло 5 літрів. На 3-літрову банку, як я роблю напій, напітки крутю, то я кладу 7 столових ложок сахара. І так само я і тут поклала. Із розрахунку на 3 літри 7 ложок. Значить, поклала я тут на всякий случай на одну ложку більше, бо це все-таки черешні. Значить, поклала тут на 3 літри, 5 літрів і поклала 14 ложок. Все, зараз вона закипить і буду заливати. А тут поставила гріти водичку для стерилізації. Банок потім залити, щоб було скоріше. От з такою заливаю сиропом. Дуже зручна ця штука. Оце лійка така спеціальна. Не треба не ціляти, от раз, раз. І нічого мимо не проходить. <laughs> Не капає. І все, зараз гарячим сиропом це залила. І тоді ставимо стерилізувати. Поки стерилізуються черешні, вирішили ми часи старі запустити, так сказати.
Раритет, бляха.
Я робила оце, це з бочки, старої, ну, бочка була та ну.
Ідуть. Та да.
<laughs>
Капець, а ну скільки время зараз?
Робили ми це, зі старої бочки робила, я красила краскою обичною, чи акриловою, я вже й не пам'ятаю. А квіти оце, це в ростворі. Ні, не в ростворі, а в этом, господи, Гіпс, будівельний гіпс. І я опускала старі квіти з іскусственні, штучні квіти, опускала в гіпс, вони ось отакі всі тверді. Тоді фарбувала їх і зробила таке пано для стареньких часів. І вони пішли, цей годинник пішов. Ось він, цей годинник, бачите, воно стрілка йде. Піде. Зараз я тобі скажу, скільки часу. Все, годинник на місці, все працює. Це ж треба, боже, йому скільки років, а він працює. А тут ось закипіли, вже явно видно, що киплять черешні. Значить, зараз я 10 хвилин, і, ну, 10-15. І ця друга каструля теж кипить, теж 10-15 хвилин. А тут ще тільки-тільки залила, то якраз поки це закриємо, то те закипить. І ще, що я кладу в лимонну кислоту обов'язково в кожну баночку. Ну, на кончик ножа, але кончик ножа воно не вдержується. Я беру таку ложечку і грамочку кладу сюди і сюди. Буквально отак от. Все. І тепер накриваю і хай собі стерилізується далі. Все, закрили ми 10 баночок сьогодні черешень. Зараз я їх укутаю зверху, накладу на них багато всяких тряпок. Ну, як можна, рушники, одіяло, хто чим. І нехай вони стоять, поки не остинуть. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Дякую вам за підписки, за коментарі, за вподобайки. Всім пока-пока.